Я хотів би відштовхнутися спочатку від вашої тези, що в Україні вирішується доля світу. На вашу думку, які сценарії сьогодні на столі?
Ну, зараз найближчий сценарій – це сценарій поганого примир'я і миру близько до капітуляції. Треба сказати це виразно, тому що ми зараз, у нас зійшлися три кризи. Криза військова, воєнна, ми відступаємо, ми втрачаємо, ми це бачимо, кожен день нам проходять тривожні вістки. Друга – це криза економічна, в першу чергу пов'язана з тим ударами російських ракет по нашій енергетичній системі. А третя, може, найбільш важлива, криза політична – Міндічгейт. Це є дуже низька точка. Це дуже небезпечна точка, коли три кризи сходяться в одному місці. А тут ще й зима, можна сказати, біологічна криза, чи як би сказати, чи географічна криза, ну як це кліматична.
Атмосферна, вибачте, так.
Тобто це разом все, це не впливає на, мовно кажучи, на боєздатність України. Тут я не маю сумніву. Вона впливає на настрій населення. А ось тільки ця війна є війна на виснаження, в такій війні головний результат вирішений на полі бою, а те, настільки країна готова винести тягар цієї війни. Я боюся, що переплетіння цих трьох точок ставить нас дуже кризове становище. Сказавши це все, я не вважаю, що це, знаєте, неминуче станеться. Просто нам треба свідомо уявити масштаби чи загрозу цієї кризи, щоб якномога далі відбитися від тої загрози.
А от ви тут не згадали Європу, бо вашій тезі, що вирішується доля світу, мабуть, насамперед доля Європи, малось на увазі, що від результатів цієї війни залежить і майбутнє європейського континенту, можливо, світового. А яка тут зараз поведінка і реакція Європи на це все, на вашу думку?
Ну, перш за все, коли я це говорю, я не говорю про це як політичний глядач. Я говорю тут як історик. Тому що якщо ми говоримо про історію України і пов'язання з європейською історією, маємо то певний паттерн чи зразок, який постійно повторюється. Що хто має контроль над Україною, має контроль над Східною Європою. Хто має контроль над Східною Європою, має шанси стати європейською супердержавою і контролювати всю Європу. А хто контролює всю Європу, очевидно, має шанси стати світовою супердержавою. І це те, що бачили в першій війні, це, що бачили в другій війні. Ми бачимо, який результат справила повстання Революція Хмельницького, яка, по суті, привела до занепаду польської держави і піднесення Російської імперії. По суті, вона відкрила шлях до перетворення Російської імперії в європейську державу. Тобто це є, мовно кажучи, Україна є такою собі золотою акцією. Може, не золотою, бо це акція, знаєте, побудована на війні.
Хто має контроль над Україною, той може мати великі амбіції. Як хтось сказав, не пам'ятаю хто, що з Україною Росія, Сполучені Штати Америки, а без України Росія просто Канада. От про це йдеться. І я цей паттерн зразок далі бачу, що він повторюється. Дуже важливо в тому випадку є те, чи Європа, по-перше, це зрозуміє. Здається, що якщо ти про системну еліту, вона це вже розуміє. А друге питання, чи що вона зробить? Бо розуміння і дії – це, знаєте, не одне і те саме. І тут дуже важливо, чи Європа зрозуміє, що саме Україна зараз тримає безпеку Європи. І що це означає, що Європа має інтегрувати Україну набагато швидше, що Європа має допомагати Україні набагато інтенсивніше, тому що від цього залежить майбутнє Європи. Коротше кажучи, я вважаю, що якщо Європа була до цього часу політичним утворенням, економічним утворенням, зараз вона має стати безпековим утворенням. А без України тут не обійдеться. Тобто, тому я кажу, доля України вирішується зараз, це доля Європи. Чи Європа може стати чимось таким, що може себе захистити, тому що без вирішення питання безпеки всі інші питання політичні чи економічні не мають великого сенсу.
А у вас є відчуття, що Європа не тільки занепокоїлася, а щось робить для цього? Бо є така заяложена фраза, що історія вчить тому, що нікому нічого не вчить, і багато є порівнянь нинішніх настроїв в Європі з, там, умовно, 39-м роком, але в будь-якому разі в сучасній європейській демократії суспільство споживання перемагає над раціональним державним, продержавним мисленням. Це тупик?
Ні, думаю, що це не тупик. Я думаю, що це не та ситуація тупикова, бо як тупик, це означає, виходу немає, а тут вихід є. Говорячи про історію, я вважаю, що все-таки історія комусь щось навчила. І знаєте, може, мій такий найкращий приклад – це теперішній фінський президент, який достатньо навчений, знаєте, і розуміє ці всі речі, і вміє бути, знаєте, мовно кажучи, розумник, смирений в голуб і хитрий, як змій. Він може розмовляти і з Трампом, і з Європою одночасно. Він розуміє це. Ну, Фінляндія має уроки, очевидно, такі, які вона має. Вона це розуміє. Я думаю, що значною мірою Україна має підтримку системної еліти, то що вона це системної старої еліти, в першу чергу в ключових трьох країнах. А це є Франція, це є Німеччина, це є Британія. Питання, наскільки ця системна еліта втримається далі, ми не знаємо, тому що бачимо, ростуть антисистемні партії, системні настрої. АФД, Ле Пен і таке всі інше. Тобто ми не знаємо це, але поки що Україна має це вікно відкрите, тому що ці системні політики все-таки визначають політику. Справа не в тому, чи вони визначають, чи не визначають, справа в тому, наскільки вони швидко будуть це робити.
Бо як би не було, ми розуміємо, що Європа – це конструкція достатньо бюрократична, і тут демократія заважає, бо вона заважає приймати швидкі рішення, ефективні рішення. І, очевидно, тут виглядає, що рішення має приймати не Європа, а окремі країни. Вже в такому ситуації.
Більше того, за продержавницьке рішення, даруйте вас переб'ю, доволі часто доводиться розплачуватися втратою електоральної підтримки. Типова позиція доволі кволий Шольц і доволі проактивний Мерц, але який фактично відкрив дорогу в політиці маргіналам.
Я думаю, що, скажімо, насправді тут Мерца нема що винити, бо Мерц в кінці цього ланцюга. Дорогу маргіналам відкрили швидше всього Меркель. І в першу чергу через еміграцію масу, яку вона дозволила в Німеччину, і це викликало антимігрантське почуття. Але хочу сказати тут, що мені здається, якщо далі продовжити цю лінію, вважаю, що так чи інакше, існування об'єднаної Німеччини – дуже сильний фактор, бо Німеччина далі залишається, що б там не було, це мотор і серце Європи. І факт того, що зараз на чолі цієї Німеччини стоїть, що можна назвати залізний канцлер, це багато що рішає. Звичайно, я не кажу, знаєте, що це рішає якусь автоматичну перемогу, бо в війні, ви знаєте, треба чіпатися за кожний фактор, а тут фактор дуже важливий. Тобто я не є скептиком щодо Європи, я би не спішив так швидко хоронити Європу, як це робить Путін. Я думаю, що Європа досить така життєва конструкція, кризова конструкція, але життєва конструкція. Те, що мене зараз більш, знаєте, скажімо, не то, що тривожить настрої Франції, Німеччині чи в Британії, до речі, дуже сильно також існування Мелоні в Італії, що теж дуже важливо. Як ми розуміємо, що це є дуже велика противага. І знову ж таки, Мелоні дуже важливо як лінк між, мовно кажучи, Зеленським і Трампом, так само, як фінський президент. От. Але мені йдеться про те, що я боюся наростання цих популістських настроїв, особливо найближчих наших сусідах. Виявляється, що це скоро може стати нашою найслабшою ланкою. Досі це було нашою сильною ланкою, мовно кажучи, Чехія, Польща, ну не кажу про Угорщину, очевидно, але Словаччина, Балтійські країни. Я боюся, якби і там ці популістичні настрої не взяли гору, особливо те, що робиться в Польщі, це дуже тривожний сигнал.
А от давайте розберемо феномен Польщі. Це, можливо, було б добре показувати на прикладі Росії, що таке маніпулятивне суспільство. Але ми маємо дуже такий в лапках хороший приклад Польщі. 90-ті роки, коли була надзвичайна дружба на рівні керівництва, були достатньо хороші контакти на рівні звичайних людей. Найбільшою проблемою було, але це була дрібна проблема, відкрити цвинтар Орлят у Львові загиблих польських воїнів. Не було таких штучних розбіжностей, які є сьогодні.
Виходить, що суспільство, навіть сучасне демократичне, дуже легко переформатувати протягом там 5, 10, 15 років.
Конфлікт над цвинтарем Орлят не була дрібничкою. Це був дуже серйозний конфлікт. Тому що цей конфлікт значною мірою визначав стосунки між Польщею і Україною в той час, коли намічався розрив, бо Польща вступала в Європейську унію, а Україна залишалася, умовно кажучи, поза унією, а що означає в межах сфери Росії. І це була дуже критична ситуація, тому що цей нібито дрібний епізод міг стати каменем, знаєте, роз'єднання. І тут дуже важливо, бо це треба щось підкреслювати, що нам вдалося. Бо це вдалося в першу чергу громадянському суспільству, двом церквам. Дуже це вдалося, бо ми погасили цей конфлікт, про який можна окремо як це було, але плюс це було. Що сталося, перш за все? Змінилася генерація політиків, змінилася генерація церковних лідерів. Зараз ви знайдете в польській церкві ті лідери, які, скажімо, покоління Яна Павла. Вони значно применшилися, вони значно стали менш ліберальними, більш ксенофобічними. Навіть питання, чи вони лишаються християнськими, про це поляки ставлять саме питання. Ви знаєте, мабуть, що зараз польська Римо-католицька церква терпить страшну кризу у Польщі, тому що втрачає віруючих через ту свою поведінку. Але це інша справа. Тобто, що сталося? То, що мені звернули увагу мої колеги-поляки. Пам'ятаєте, напевно, ж, кризу чи катастрофу літака в Смоленську?
Так.
Пісу. Це загинуло, якщо не помиляюся, біля 100 осіб, десь там близько це число, але це велике число. Те, що ми не розуміємо, що загинула найкраща частина пісу. Розумієте, що дуже важливо? Це навіть не те, що відійшла в покоління загинуло, а саме ті люди, ті покоління, ті люди, які були найбільш, як би сказати, ну, софістиковані, найбільш готові на розмову, ліберальні. Якщо це був план Путіна, це диявольський план. Тому що на їх місце прийшли лідери другого порядку, другого рангу, які б ніколи мали шанс.
Заміна одного брата на іншого не означає тотожності.
Ні, розумієте, дуже важливо. Ну, Качинський прийшов, Качинський був завжди в тіні це я, але дуже важливо, прийшли інші лідери, знаєте. Вони кажуть, відійшли люди системні, прийшли люди популісти, які на цьому будуть грати дуже сильно. І, власне, цей популістський поворот, він найбільше побачився на початку в історії. Бо саме історія почав братися реванш, тому що, не знаю, пам'ятаєте чи ні, в Польщі теж була велика дискусія щодо містечка Єдвабного, де місцеві поляки в часи війни знищили своїх єврейських сусідів. І це було, знаєте, шок для поляків, щось таке дізнатися, бо поляки завжди були про свіжа.
Я пам'ятаю, це була тривала дискусійна кампанія в 90-х, коли поляки звинувачили європейців в ксенофобії, в антисемітизмі, і поляки дуже важко це переживали.
Це було довго Ну, це було, до речі, нульові роки, це було ще за Кваснєвського. Але що стало? Поляки вийшли з честю з цієї дискусії, тому що президент тодішній Кваснєвський, голова церкви вибачилися, тобто не признали свою історичну вину, що була дуже гідна поведінка. Але багато поляків прийняли це як образу своєї національної гідності, приниження.
Знаєте, появився компенсаторський механізм. Нас принизили, нам треба тепер, знаєте, піднятися знову ж таки.
Самоствердитись.
Так. І стверджується за когось. Очевидно, що найкраще самоствердитися за когось слабшого чи сусіда. Очевидно, в тому випадку Волинь дуже це надавалась. Тобто прийшла до влади партія, чи навіть не партія, а другий ешелон партії, який почав свідомо ставити на політику, навіть історичної пам'яті, для того, щоб мобілізувати виборців. Я думаю, що значною мірою, то говорить історик, що це запустили певний процес. Я хочу звернути вашу увагу, і це дуже важливо, мені здається, той факт. Мимо того всього, мимо тих всіх політичних розколів, хвилювання, які є в Польщі, хвиль, Польща є дуже успішна економічно. Польща – це, напевно, найбільш економічно успішна країна Європейського Союзу. Мабуть, хто знає, але Польща в цьому році війшла в число 20 найбільших економік світу. Це великий успіх. Це про те, що лідери солідарності, прийшовши до влади з 79 року, тільки могли мріяти, це сталося. Але що дуже характерно, що економічний успіх не означає політичної стабільності. Навпаки, економічний успіх приводить до того, що сильніші політичні розколи, тому що в цьому успіху є люди, які виразно виграли, а є, які програли. Програли дуже багато, тому що вони не стали біднішими, але вони стали біднішими порівняно з тими, що виграли. І в них також компенсаційний механізм. Їм треба пояснити, чому вони невдахи, чому вони саме, знаєте, живуть в тому стані, який є. І тут все це надається, історія дуже дається, бо тоді це не ми це робили, це з нами хтось робив. Бо насправді в конфлікті в Польщі щодо історії ключова дата події не є Волинь. Ключова подія є 89-й рік, так звані перемовини круглого столу. Тому що, нагадаю вам, солідарність прийшла до влади після компромісу із комуністами польськими. І цей компроміс полягав в тому, що будуть вільні вибори, і комуністи дістануть амністію. І це їм вдалося, бо вони мирно прийшли до влади, без кровопролиття, без нічого, без радянських танків. Але появилася ця група, яка сказала в Польщі, переважно такої солідарності, що це було неправильно, що не мали пускати комуністів, що насправді це були зрадники, ті, що тоді, знаєте, це покоління Валенси, та всі інші не зрадники, не зрадили. І звідси почалося далі, навіть ланцюг. Це вони не тільки зрадили, вони понесли Польщу. Вони пішли на контакти з українцями. Вони роблять союзи з німцями. Тобто почалося, знаєте, ця сила, якби ксенофобія, того всього іншого. Тобто, знову вертаюся, стосунки з Україною – це радше відображення внутрішньої політичної кризи в Польщі. Але вона була дуже, як би сказати, інструментальна і дуже ефективно вжита одною групою польських політиків, яка, признаємо відверто, прийшла, дала їм шанси прийти до влади, утриматись при владі. Я думаю, що перемога Навроцького, теперішнього президента Польщі, який сам був директором Інституту національної пам'яті, який значною мірою сам відповідає за цю політику, дуже є показовою. Тобто вона показала, наскільки може бути токсичною історична пам'ять, особливо в формуванні, знаєте, такого образу ворога і особливо і приходу до влади. Тобто це і цинізм, Який, в принципі, виплачується на коротку мету, але на довшу мету це може бути катастрофою.
А на вашу думку, як надовго затягнеться це бродіння в суспільстві? Це одне покоління, одна каденція політиків, це може бути надовго. Бо це ж проблема не політиків, це проблема суспільства, яке має такі запити. Навроцький просто їх щитав, очевидно.
Найгірше, що є в цій ситуації, що насправді ми не можемо думати, що зміниться покоління, ситуація покращиться. Ні, тому що ці настрої, про які я говорю, показує соціологія, особливо поширені серед молодих поляків, мужчин, які вважають, що найбільше програли. Дуже важливо. І саме ці найбільш такі крайні партії, Конфедерація, мають найбільшу підтримку саме в цій віковій групі. Це дуже страшне, бо це означає, що ця традиція, ця тенденція не зникне. Зміна покоління може ще й укріпитися, ми не знаємо. Але добра новина є те, що Польща є поділена. І друга половина Польщі залишається і проукраїнською, і проєвропейською. От, і тут немає, просто є радше двовладдя в Польщі. Це не є Угорщина, це двовладдя. Дуже важливо буде, що буде на наступних виборах парламентських, чи вдасться отримати платформі Туску свою перевагу. Поки що соціологія обнадіює, але ми не знаємо, що станеться в політиці рік чи два, це дуже великий термін. От. Але я би не скидав так само Польщу з рахунків, як би скидав Європу. Просто там є тривожна ситуація, дуже тривожна ситуація, але я думаю, що нам треба робити все. Нам треба робити все, вам, журналістам, мені, історикам, і іншим політикам, щоб втримати цю рівновагу і віддати Польщі, відтягнути, знаєте, від тої, мовно кажучи, прірви, на яку вони зараз зависає в польсько-українських стосунках.
Можливо, дещо провокативне запитання до вас. Якби, умовно кажучи, якась колегія президентів звернулася до вас, підкажіть нам, будь ласка, як вийти з історії з операцією Вісла і з Волинською різнею. Як нам примирити дві нації? От ваш покроковий план.
Ну, перш за все, хочу сказати, що я не вірю, що якщо я цей план скажу, що він реалістичний, тому що я цей план пробував протягом свого останніх 23 років життя, і це не є щось нове, це стандартний план, і не тільки я пробував, але колеги з Польщі, з України, і він поки що пробуксовує, бо я не бачу бажання, чи мужності, чи волі польського і українського естаблішменту цей план втілювати. Але план є дуже простий. Він звучить просто, але його тяжко втілити. Перш за все, ми маємо визнати нашу обопільну вину. Наша вина є взаємна. Тобто в польсько-українських стосунках і польська, і українська сторона є винні. Інше питання, в якій мірі винні і в яких обставинах винні. Скажімо, я вважаю, що у Волині більше винні ми, у Віслі, очевидно, винні поляки, але якщо ти в ширшій історичній перспективі, то більше вина є Польщі, бо вона була сильнішою, ніж Україна.
От, і це те, що, знаєте, робило це покоління, мовна кажучи, солідарність, яке це для себе вирішило, що Польща була винною, вона має це визнати. Тобто це не є ситуація, мовно кажучи, між Гітлером і євреями, коли одна сторона тільки кат, а друга жертва. Ні. Тут обидві сторони доклалися дуже сильно до погіршення цих стосунків. Хоча, з другого боку, треба сказати, що є, починаючи щонайменше з 1848 року, були постійні спроби з боку поляків і українців примиритися. Причому реальні спроби, дуже важливі. Отже, що моя теза є? Має бути вжита формула, яка є універсальною формою, тим більше вона звучить дуже гуманно і християнськи. Формула має бути, що обидві сторони мають сказати, ми просимо вибачення і вибачаємо вас. Це ключова формула.
А наскільки я розумію, цю модель могла б прийняти Польща посткомуніста Качинського, ліберальна Польща, але маргінальна Польща, Польща Навроцького, не готова це прийняти. І, відповідно, ми стоїмо <laughs> сьогодні в слабкій позиції. Чи повинні ми сказати, вибачте нас, і ми дуже сподіваємось на те, що ви нас теж попросите вибачення? В односторонньому порядку, так.
З строгою другою групою Польщі Навроцького це вже запізно говорити. Що б ми не сказали, це не змінить ситуацію. Ви знаєте, є тут такий польський єпископ в Україні, не буду, ну, ви знаєте, назвати прізвище, ви легко пізнаєте, який сказав приблизно таке: навіть якщо українці 7 разів вибачаться за Волинь, то я не знаю, чи ми маємо їх простити. Буде замало. Тому що просто вже є такі, знаєте, карп, що українці є невдячні, погані, такі всі інші це все. Тобто я не думаю, що нам вдасться переконати цю частину. От, я думаю, що нам переконати з іншою частиною, але я не бачу цієї, скажімо, готовності. Тому що Туск так, Туск це може сказати. І Туск це говорить. Я, знаєте, був недавно в Сопоті, де була ця велика конференція нові ідеї Європейської унії, яку проводять постійно поляки, вступав Туск. Це було прекрасно добре. Він говорив це спонтанно, без паперу, і, знаєте, це була така доповідь, схожа на речі, які хотіли підписатися, і головна теза цієї доповіді – ми мусимо триматися з Україною. Ми мусимо триматися з Україною, тому що наш союз України творить нову Європу. Але так думає Туск, так думає значна числа, але дуже важливо. Тобто, моя теза є така, що навряд чи нам цю форму вдасться зараз здійснити, але ми маємо її тримати. Маємо тримати, маємо розмовляти, а зараз нам треба радше піти справи і радше більш прагматично. Я, бачите, дуже важливо, що я знову ж таки говорю, може, щось таке не дуже центральне, але все-таки в певній мірі важливе. Дуже важливо, чи існує хімія в стосунках між лідерами країн. Між Кваснєвським і Кучмою існувало, між Качинським і Ющенком існувало, навіть між Зеленським і Дудою існувала ця хімія. Тяжко уявити хімію між Зеленським і Навроцьким.
Навроцький це дуже виразно дає знати, ми дуже, тому що немає те, що називається, знаєте, політичної волі чи політичної емпатії. Тому я вважаю, знаєте, що якщо до мене би хтось звертався, це не буде Навроцький. А умовно кажучи, я ідеологічно ворогом Навроцького. І я це відверто визнаю. Тому що ми підходимо до цього питання з дуже різних, діаметрально протилежних позицій.
Ну, то ваш рецепт – це перечекати нову політичну генерацію в Польщі, і тільки тоді це на якийсь момент це питання може бути залагоджено.
Я, можливо, так, але я думаю, що, знаєте, що інакше скажу. Ми зараз є в кризі. Криза не є тільки українська, вона європейська і польська, бачимо всюди. Нам треба пережити цю кризу. Тому що, як кажуть поляки, мудрий поляк по шкоді. Так? Нам треба, щоб ця шкода, мовно кажучи, стала, щоб ми зрозуміли масштаби цієї шкоди, яка проводиться така егоїстична політика. На це я надіюсь. А до того часу нам просто дуже проста завдання – вистояти і вижити.